Вітаю, в ефірі випуск новин на дніпро ТВ. Про головні події на 13 годину розповім вам я, Дмитро Харлов. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Вночі ворог гатив по Нікополю. Російські війська двічі обстріляли житлові квартали з градів. Випустили близько 60 снарядів, повністю зруйнований один будинок, ще півсотні пошкоджено. Палали три десятки господарських споруд, але рятувальники вже приборкали полум'я.
Прилетіло і по трьох місцевих підприємствах. Внаслідок вибиті вікна, побиті будівлі та техніка, розбиті понад 100 сонячних панелей та перебиті дві лінії електропередач. Через це без світла залишилось майже понад 3 тисячі людей. Зараз фахівці працюють над відновленням електропостачання.
У Криворізькому районі внаслідок обстрілу ураганами постраждали Карпівська та Широківська громади. У Широкому є руйнування житла, поранена жінка. В Карпівській громаді окупанти поцілили між населеними пунктами, обійшлося без жертв і руйнувань.
В результаті обстрілу жінка отримала легке поранення. Медичні працівники надали допомогу, і наразі вона знаходиться вдома. Є частково пошкоджені будинки. Решта території Криворізького району без надзвичайних ситуацій. Все спокійно, всі працюють в штатному режимі. Наразі знаходимося на прикордонних територіях нашого району, об'їжджаємо наші позиції, спілкуємося з хлопцями. Тут ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
Внаслідок артилерійського обстрілу Торецька загинули восьмеро людей, четверо поранені, серед них троє діти. Рашисти влучили у зупинку громадського транспорту, де на той момент було скупчення людей. Крім того, пошкоджена церква, поранення дістав тамтешній священник. Близько четвертої та після шостої ранку в Миколаєві пролунали потужні вибухи. Під обстріли потрапили два райони міста. За попередньою інформацією, уражень зазнали житлові будинки, в них вибиті вікна та пошкоджений дах. Також внаслідок потрапляння боєприпасів та їх уламків виникла пожежа. Окрім цього, одна з ракет влучила в проїжджу частину, інша у тротуар. Попередньо без жертв та постраждалих.
СБУ затримала ще одного коригувальника ракетних ударів РФ по Миколаївщині. Зловмисник передавав ворогу точні координати позицій українських військових, розташування військової техніки та маршрути їхнього руху регіоном. Зрадник ініціативно зливав дані через групи в соціальних мережах і месенджерах, які адмініструються російськими спецслужбами. За його інформацією, окупанти неодноразово завдавали артилерійські та ракетні удари по місту. Під час обшуку у затриманого коригувальника вилучено засоби зв'язку, що містять докази його злочинної діяльності. Наразі йому повідомлено про підозру. Сьогодні вночі ворог завдав ракетних ударів по Запорізькій області, повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Одна ракета поцілила поблизу автомобільної траси в районі села Вільноандріївка. Ракетного обстрілу зазнав об'єкт інфраструктури в Заводському районі Запоріжжя. Є один постраждалий, він отримав поранення від осколків скла. В Тернуватській громаді окупант завдав удару по складах агрофірми. Також було обстріляне село Новоіванівка Комишуваської громади. Руйнувань зазнали житлові будинки та зерносховище. Постраждалих немає. Зранку росіяни обстріляли Шалихінську, Краснопільську та Новослобідську громади, що на Сумщині, гатили з мінометів та артилерії. Влучили по приватним будинкам цивільних людей, вулицям та городам. Зайнялася пожежа, попередньо обійшлося без людських жертв, повідомив керівник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. За матеріалами СБУ винесено вирок ворожому пропагандисту та прихильнику військової агресії Кремля. Силовики викрили жителя Дніпра на активному висвітленні у соцмережах антиукраїнського контенту. Маючи радикальні проросійські настрої, інтернет-агітатор готував негативні статті стосовно української влади та військовослужбовців Збройних сил України. У меседжах він висловлював повну підтримку окупаційним військам і наголошував на безперспективності опору агресору. Численна кількатисячна аудиторія зі всієї країни підписана на його сторінку. Збільшувала своїми репостами деструктивний вплив на громадян України. Слідством доведено, що своєю діяльністю в соцмережах він намагався розхитати ситуацію в регіоні, а його публікації містили схвалення політики Росії та заклики до зміни державних кордонів України. Суд призначив чоловіку покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Втім, враховуючи його активну співпрацю зі слідством та надання інформації стосовно своїх контактів у проросійському інфопросторі, українська Феміда все ж встановила йому випробувальний термін на найближчі 2 роки.
Скриню періоду кінця 19 століття знайшли наші захисники в одному з прифронтових сіл Дніпропетровщини. Бійці були у захваті від такої історичної знахідки, якій понад 100 років. Вони зв'язалися з господаркою та запропонували придбати скриню. Жінка гроші брати відмовилася і подарувала їй музей спротиву Голодомору. Зараз подібні знахідки – це музейні експонати, але раніше такі були у багатьох українських родинах і призначалися здебільшого для зберігання одягу та полотна.
Дівчата, коли дбали про свій посаг перед заміжжям, вони ткали полотно під керівництвом мами, бабусі чи спільно і накопичували от в таких скринях. Такі скрині були у вжитку приблизно до 30-х років ХХ століття. Доки колективізація, голодомор, взагалі дії більшовицького режиму не призвели до викорінення традиційної української культури.
А за мить ми поспілкуємось з нашим гостем студії. Не перемикайтесь. Музей історії Дніпра був першим музеєм міста, що розпочав працювати з постраждалими від війни людьми, запрошуючи на безкоштовні екскурсії і майстер-класи. Нещодавно він отримав спеціальний грант. Більш детально про це будемо сьогодні говорити з Олександрою Бірюковою, директоркою Музею історії Дніпра. Вітаємо, пані Олександро.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про цей грант, що за грант і в чому особливість?
Так, дійсно, на початку літа Музей історії Дніпра взяв участь у конкурсі культурних проєктів, який ініціював фонд «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу у рамках такого конкурсу проєкту «Зміна 2.0». А в чому суть цього гранту? Ці кошти мають підтримати культурні проєкти, відновити культурне життя місцевих громад і <clears throat> як складова частина боротьби України за свободу і незалежність. І дійсно тоді Музей історії Дніпра ми подали заявку, і вона була підтримана. Вже найближчим часом ми розпочнемо цикл заходів у рамках цього проєкту. Проєкт наш має назву «Музейно-терапевтична платформа «Точка Сходу». А саме в цій назві ми і вклали практично суть цього проєкту «Точка Сходу», яким зараз, в принципі, якою зараз є наше місто, місто Дніпро, у якому зійшлися наші громадяни нашої країни з багатьох областей. І ми всі тут зійшлися, ми дуже різні. І нам дуже важливо зараз розуміти одне одного, об'єднуватись і просто йти разом до перемоги.
Ви сказали, що це буде низка заходів. Давайте Поговоримо про них більш детально.
Так, в рамках цього проєкту всього відбудеться 18 заходів. 9 з них відбудеться саме в музеї. Це будуть арт-терапевтичні такі заходи, майстер-класи, воркшопи. Ми будемо і малювати шоколадом, і створювати авторський сорт кави, і будемо писати козацького листа. Ми дійсно в першу чергу направлені на аудиторію наших внутрішніх переміщених осіб, але також і запрошуємо і містян. Ми будемо оголошувати реєстраційні форми, оголошувати, анонсувати ці заходи, і всі бажаючі абсолютно безкоштовно можуть записатися і прийти і стати учасником цього проекту. Крім заходів у музею, в музеї також будуть відбуватися вуличні такі перформанси. На 9 локаціях нашого міста ми створимо невеличку таку історичний перформанс з акцентом на особливості історичного походження саме цього спального району або цієї частини міста. Дійсно, ми знаємо, що дуже багато людей зараз у нас в Дніпрі, які, може, не досить розуміють наше місто, не розуміють його культурних кодів, його історичної підґрунтя. І саме оці проекти, вони направлені на те, щоб об'єднати, зрозуміти, дати зрозуміти людям більше про місто. Зі свого досвіду ми вже багато працюємо з внутрішньо переміщеними особами. Ми розуміємо, що у них є шалене бажання дізнаватись історію міста, в якому вони опинилися зараз. І що дуже важливо привчати своїх дітей вивчати історію і правильно розуміти все, що відбувається зараз. А ці перформанси будуть відбуватися і як і в спальних районах, вже казала, це буде і лівий берег, і правобережна частина нашого міста, і центральні райони, на яких можна побачити невеличкий такий театралізований перформанс про історію походження нашого міста і розповідь екскурсовода про саме цю локацію, де ми знаходимося, про історію цього району, походження і дуже багато цікавих історичних фактів.
Ви сказали, що практично будь-хто може взяти участь у цьому проєкті. Чи є все ж таки ліміт на гостей? Тому що зараз на вас подивляться люди і, можливо, не всіх ви зможете прийняти.
Ні, звичайно, ми розуміємо, що ми не зможемо прийняти всіх. Дійсно, наші заходи, які будуть відбуватися в музеї, звичайно, ми обмежені по кількості, тому я всім рекомендую уважно слідкувати за нашими анонсами наших заходів і не гаяти часу, відразу реєструватися і також відвідати музей. Але в будь-якому разі ми відкриті і ми будемо продовжувати цю діяльність. Якщо зараз якась частина наших містян або наших гостей не встигне відвідати музей, ми будемо продовжувати цю традицію і продовжувати далі приймати наших гостей в музей.
Яким чином взагалі ви ці заходи розробляли? Хто буде тими людьми, які безпосередньо будуть виступати у ролі приймаючої сторони? Це працівники Музею історії Дніпра, чи, можливо, якісь спеціалісти, яких ви брали спеціально для цих заходів цього проєкту?
В першу чергу це дійсно наші співробітники Музею історії Дніпра. Ми вже з 1 квітня працюємо приблизно в такому режимі. Ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб на екскурсії. Спочатку це була така експериментальні заходи в експериментальному режимі. Зараз вже на постійній основі ми відкриті, ми працюємо. Тому ми вже маємо досвід спілкування з постраждалими людьми від війни і досвід розуміння того, як ми можемо їм допомогти. І ми це бачимо в очах наших відвідувачів, коли вони і відволікаються, і просто дізнаються якусь нову інформацію, яка їм зараз дуже вкрай важлива. І дійсно ми перейшли зараз на такий більше формат родинного відвідування. Ми проводимо багато заходів, і ці заходи також будуть саме на цій направленості, коли батьки зі своїми дітьми разом щось роблять, беруть участь у квесті, разом малюють шоколадом, разом там щось виготовляють. Це дуже важливо зараз і, в принципі, це така європейська традиція культурного дозвілля, а зараз вона для нас ще більш актуальна. А тому це, звичайно, співробітники, і також для театралізованих перформансів на вулиці ми запрошуємо акторів з молодіжного театру нашого, які вже давно нашими партнерами є, і вони також нам будуть допомагати.
В чому сенс для вас участі у цьому проєкті, у створенні цієї платформи, у тому, що ви запрошуєте і переселенців, і наших містян? В чому ви бачите важливість саме безпосередньої участі Музею історії Дніпра?
Дуже важливо зараз підтримувати культурний фронт. Ми розуміємо, що ми на своєму місці, і це для нас важливо. Важливо мати змогу допомогти якомога більше людям. Важливо приймати відвідувачів, важливо розповідати історію міста. Ми знаємо, що зараз ці всі питання з приводу походження нашого міста, вони як ніколи актуальні. І багато навіть містян приходять до нас з питаннями, а як воно насправді? От ми пам'ятаємо, там отак от вчили, а от розкажіть, як воно є. І ми хочемо цю інформацію донести, бо розуміння історії, розуміння своїх витоків, вони є основою повноцінної особистості. Зараз для нас це дуже важливо в наш час. Тому
Пані Олександро, скажіть, будь ласка, чи можна якимось чином Музею історії Дніпра допомогти донатами, ось такими персональними? Тому що вам зараз грантом допомагають партнери. Втім, напевно, що є питання, які потрібно закривати в музею у цей непростий час. Чи є така практика у вас?
Так, у нас є практика, ми відкриті, і навіть на сайті Музею історії Дніпра можна зайти і долучитися до допомоги роботи музею. І, в принципі, можна прийти. Ми завжди приймаємо будь-яку допомогу, особливо інформаційну, тому що так, ми молодий музей, і ми відкрилися саме в такий час, коли, ну, просто, от, напевно, найгірше, да, який можна було. І це був 20-й рік, епідемія коронавірусу, зараз повномасштабна війна, і навіть містян дуже мало ще й інформації є про наш музей. Тому ми в першу чергу дуже у всіх просимо і дуже хочемо інформаційної підтримки розповідати, десь постити наші заходи. Ми дійсно проводимо дуже багато заходів, ми дуже активні. І, в принципі, ми приймаємо будь-яку допомогу і завжди раді будь-яким партнерам.
Давайте ще коротко, тезисно проговоримо, коли розпочинаються заходи, коли стартують проект і яким чином долучитися до нього учасникам.
У нас проект розрахований на 2 місяці. Це буде серпень і вересень. Кожного тижня, починаючи з другого тижня серпня, ми проводимо один майстер-клас, захід арт-терапевтичний в музеї і один вуличний перформанс. В понеділок кожного цього тижня будуть на сторінках в соцмережах нашого музею, на сайті і на багатьох сторінках наших партнерів анонсуватися захід, де він відбувається, о котрій, якого числа і яким чином можна на нього потрапити. Якщо це вуличний захід, взагалі нема питань, не буде ніяких реєстраційних форм, ви просто підходите у зазначений час і берете участь. Крім виступу акторів і розповіді екскурсовода, у нас будуть розіграші призів і будуть заняття для дітей, для маленьких, тому ми приймаємо будь-яких охочих, всіх охочих, і немає обмежень у кількості людей. Що стосується заходів саме в музеї, відразу буде з анонсом опублікована реєстраційна форма, яку просто треба заповнити якнайшвидше. І що дуже важливо, слідкуйте, що ми будемо повторювати ці заходи. У нас 9 тижнів розрахований проєкт, і ці заходи, як, наприклад, наш перший захід буде присвячений арт-терапевтичному заняттю з шоколадом, він буде пізніше також повторюватися. Слідкуйте, якщо не потрапили на один, можна буде потрапити на інший.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Нагадаю, друзі, що сьогодні гостею нашої студії була Олександра Бірюкова, директорка Музею історії Дніпра. Наступний випуск новин вже о 17:00. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. На все добре, до побачення, бережіть себе, все буде Украина.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.